Пане начальнику департаменту, особовий склад зведених підрозділів ДКВС України для проведення першого бойового вишколу «ВАРТА-2025» вишикуваний. Доповів перший заступник начальника департаменту полковник Нечипенський.
Слава Україні! Вільно!
Вільно!
Шановні гості, міжнародні партнери, учасники вишколу, командири підрозділів, я щиро вітаю вас з відкриттям дводенних навчально-бойових змагань «ВАРТА-2025». Наше основне завдання – це відпрацювання злагодженості підрозділів ДКВС під час виконання службових завдань, захист та безпековий компонент в умовах війни.
Сьогодні ми проводимо відповідні тренування «ВАРТА-2025», метою яких є відпрацювання різноманітних ситуацій та дій особового складу під час різного плану надзвичайних подій. ДКВС України – правоохоронний орган, який воює, який з перших днів повномасштабного вторгнення активно долучився до забезпечення силами безпеки і оборони України захисту нашої батьківщини. Близько тисячі наших побратимів зараз на війні, більше 50 загинуло. На жаль, гинуть кращі. Я пропоную вшанувати пам'ять всіх українців, які загинули на цій війні, хвилиною мовчання.
Сьогодні, в час, коли ворог постійно атакує нашу Україну і нещадно наші сили безпеки і оборони б'ються з ворогом, вся країна має бути готова до будь-яких випробувань. Щира вдячність усім підрозділам, які долучені до захисту і до відсічі ворожих дій на території України, але і всередині, і на усіх ділянках нашої держави ми маємо бути завжди готові до будь-яких ситуацій, завжди бути готовими дати відсіч і забезпечити порядок і безпеку на кожній території, в кожному куточку нашої держави. Тому заходи подібного характеру надзвичайно важливі.
Сьогодні фактично кожен працівник правоохоронного органу є захисником нашої держави. Сьогодні дане бойове злагодження і навчання покаже те, що ми дійсно все робимо для того, щоб захищати права, свободи громадян, протидіяти належно злочинності, підтримувати публічну безпеку і порядок, а також надавати допомогу тим громадянам, які її потребують в тій чи іншій мірі. Адже сьогодні ворог намагається зламати не тільки кордони нашої держави, а й десь би так вплинути на ситуацію в країні зсередини. І ми все робимо для того, щоб забезпечити безпечний простір.
Наше ключове завдання спільне – це стійкість нашого суспільства, стійкість наших систем. Незалежно від того, знаходимося ми в тилових областях, знаходимося ми поруч з лінією зіткнення. Тому мені дуже приємно відзначити і дякую за цю ініціативу і Міністерству юстиції, і ДКВС за ініціативу саме включення цього компоненту пожежної безпеки, включення компоненту цивільного захисту в такі тренування, такі навчання. Для нас дуже важлива підтримка таких ініціатив. Ми будемо організовувати це по всій території країни. Державна служба України з надзвичайних ситуацій готує і передачу майна для підтримки і посилення підрозділів реагування на саме об'єктовому рівні. І ми повинні дійсно працювати як єдина цілісна система.
Шановні присутні, на даному навчальному місці вам буде продемонстрована робота службових собак Державної кримінально-виконавчої служби України.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, як наша система, так і в цілому Україна отримала великий виклик. Ми прийняли виклики, ми витримали. І можу сказати, що це і <clears throat> мало вплив і на кінологію в тому числі. Ми на місці не стояли, був дуже великий розвиток. Ми спочатку ввели проєкт «Штурмові собаки» для наших спеціальних підрозділів, для того, щоб більше зробити безпечною роботу наших спецпризначенців, щоб вони працювали, була безпека, була чіткість і була швидкість під час виконання спеціальних заходів. Війна дала дуже великий прогрес, тому що зараз на це звернено увагу всіх правоохоронних органах, і собаки разом із людьми виконують бойові завдання, пов'язані як із пошуком поранених, як і евакуацією, як і пошуком загиблих людей, так і штурмових діях, пошуку вибухівки, розмінування. Тобто собака – це така універсальна тварина, яку можна пристосувати до всіх видів діяльності, ну, різних служб і та відомств. Наші і бійці, і кінологи можуть вже самі бути інструктори до деяких там видів якоїсь підготовки.
Спочатку почалося з того, що наш підрозділ брав участь між службами, був простий там, для, як сказати, для скріплення духу, був спортивні змагання, такі як по футболу, і там нагороджували подарунками, і нам дали один дрон.
І після цього командир нам на базу приніс пульт і приніс нам уже готовий в Steam аккаунт, в якому було куплено, ну, симулятор ліфтов, всі знають, це популярний симулятор. Звичайно, нам всім зразу ж стало цікаво, всіх це зацікавило, тому що це щось нове. Хлопці у нас всі люблять розвиток, щось нове. І всі почали літати з великим азартом, і почалася ця здорова конкуренція. Мене це дуже зацікавило. А потім з часом, звичайно ж, дивлячись на наші реалії, в яких умовах ми живемо, війна, це все, треба ж теж знову з часом йти. Якось стидно було, що другі військові все вже вміють, знають. От коли приїжджаєш і бачиш таку картину, що от хлопці вміють, а то ні, стидно. І це теж як рушій розвивається. Звичайно, що тут і інша робота йде. І, звичайно, тут я теж подумав, де ми могли б краще це приміняти. Так як дрон – це універсальна штука, можна придумати безліч різних способів застосування, таких як починаючи навіть від планування, можна розвідати, подивитися, що ми, звичайно, завжди маємо плани будівлі, це розвідка перед цим, це дуже, це дуже корисно, тому що, наприклад, в установах не так просто взяти і зробити розвідку, а так собі підняв пташечку, подивився, бачиш, яка ситуація, як будемо діяти далі. Плюс, коли це десь в приміщеннях, якщо ми знаємо, що десь в приміщенні є терорист з якоюсь небезпечною зброєю, ми не підемо, ну, як кажуть, на ноги не підемо людину першою пускати в небезпеку, ми запустимо спочатку маленький вупчик, це маленький дрон, і розвідаємо, що там є, як там. Інноваційного ще з радіотехнологій це те, що ми зробили нашому кінологу, можна сказати, аналог, тільки самі свій. Є такі окуляри на собаки чіпляються, на собак. Вже в Європі давно це працює, там в К9, там це все. Вони чіпляють ну, спеціальні окуляри для собак, і на окулярах цих захисних зверху є камера. І вона на онлайн транслює їм на передавач, на маленький екранчик, як працює собака, де вона, що вона, і, можна сказати, так само веде розвідку по приміщеннях. Позитивні зрушення, що я тут присутній, присутні тут БПЛА, тому що, ну, знову ж таки, повторюся, це значить бачать, чують і хочуть, щоб це було присутнє. Якби не хотіли би, то ніхто би. Плюс ось перший раз примінялися вони в такій, ну, великій кількості людей, декілька було штурмових груп, і відразу ж появилися якісь, можливо, людям не було з цієї сторони видно, а ми свої нюанси виявили, і ми тепер, ну, а нюанси якісь, як там, метод спроб і помилок, це найкраще. І ми вже свої ці нюанси і трошки підредагуємо.